Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Цього місяця надходження посилок є <clears throat> майже кожен день. <clears throat> Так, почнемо з такої. Тут лише сьогодні дві посилочки. <clears throat> Так, нам продавцю показали. Так, дивимося, що нам прийшло. Прийшов кульок у кульку. <clears throat> Так, <clears throat> вибачаюсь, що трохи захрип. Так. Так. Це прийшла ось така лента. Лента йде на кухню. О, як я бачу, продавця кріпиться на кухонний і з датчиком руху. Ось така лента. Тут має бути 5 метрів. Вона йде скотчем, що можна приклеїти. Так, от датчик руху. Ну і зразу від USB під'єднується. Зараз перевіримо, чи вона робоча. Так, що я роблю? Ось так. Так. Лента робоча, білий колір. От. От бачите, раз. Так, якось воно показувало. Вона ще регулюється яскравість. Ось така лента. Так, все робоче. Реагує досить. Датчик руху реагує класно. Так, все супер. Посилання на продавця буде в описі до даного відео. Так, є.
Тепер триває розпродаж, так що можна зекономити. Дивіться, заходьте, купляйте. Так. Так, і другий товар, основний товар сьогодні. Так. Ну, коробка трошки зам'ята. Ось такий має бути фен. Ось такі параметри. Кому цікаво. Так, що тут є? Потужність 1800 Вт. Температурний контроль, переключатель гарячого і холодного повітря, подвійна защита від перегріву і 1,8 метра шнур живлення. Так, дивимося, що нам прийшло. Так. Ну, це прийшло взагалі шикарно. О. Є основна коробка. Це є транспортування коробка, а це є основна. Ось такий має бути фен. Це то щось і не вміщається він в кадр. Ось тако. Так. Фірма ENHEN. Це досить хороша бюджетна фірма. Рекомендую купляти її продукцію, якісна. Це є суббренд Xiaomi. Одні кажуть суббренд, другі кажуть дочірне підприємство, ну, але має відношення до Xiaomi. Так. Так, комплектація пише. Фен, насадка, інструкція по експлуатації. Так. Продовжуємо. Так. Що нам прийшло?
Так, тут ще от показані характеристики фену. Вибачаюся, що так не влазить в кадр, треба щось буде придумувати, щоб більше можна більше коробки захватити. Так, ось так. Ось так. Так, все є. Захватили. Так. Ну і інструкція. Інструкція має бути на декілька мовах. Є англійська. Ну і є російська мова. Так що прочитати можна. Бажано би була б українська, але що поробиш? Ось такий фен. Так. Дивимося на фен. Так. Ну, я вам скажу, фен не є легенький. Як то кажуть, моща. Так. Так, і насадка до даного фену. Ось так. Так. Що, будемо пробувати включити. Так. Класно придумали. Так. До речі, зараз по акції заходите, знаходите даний фен. Ну, в принципі, буде посилання в описі на фен. Хто часто замовляє, має монети. Ну і от. Я думаю, за монетами можна. Ну і бажано підписатися на сторінку продавця. Він дає купони, так що можна його досить за хорошу ціну купити. Так, під'єднали до живлення. Так. Все чітко, як то кажуть. Валить не то слово. Аж засосало цей пакет.
Потужний. Така махіна, дай Боже. Так. Всі характеристики, ENHEN, все як має бути. Так що всім раджу для покупки даний фен, кому потрібно, дивіться. Можна його тепер взяти недорого. Так що всім дякую за увагу. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Ну і по можливості поширюйте відео. Все, всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!